Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall.
Всім добрий ранок, друзі. День почався понеділок на годиннику шість ранку. Так що буду вже збиратися помаленьку на роботу та їхати. Уже встрітимося на роботі. Так, ну що, друзі, добрався я до робочого місця. Давайте зараз зроблю невеличкий огляд мого місця, де я працюю і так далі. Так, як ви бачите, тут ось тут якісь є станки. Ось сьогодні я буду працювати іменно на цьому станку. Ще у нас є такі станки. Такі, там у нас циркулярка і ще один такий станок. І ще є, звісно, другі кімнати, де там проволоку роблять. І, звісно, що клепаються рамки. Сьогодні я підготовлю матеріал. І ось по таких ящиках по двісті штук я буду сьогодні ложити матеріал, уже просверлений на цьому станку. Так що, ось так. Так, взагалі огляд, як взагалі працює мій станок. Дивіться, зараз він вимкнутий, потім нажимаємо ось такий тумблер, потім зелену кнопку і так. І налажуємо сюди деталі, і вона автоматично буде там сверлить. Потім потрібно дивитися по оцих, щоб все було добре, щоб тут нічого не перегрілося, свердло не переламалось. І воно тоді падає в цей кошик, такий ящик, і вже будемо складати сюди, і там вже будуть робити вже друге там сверло. Не сверлить, а там вже щухувати. І нормально. Так що приступаємо до роботи. На годиннику у нас вже пів восьмого. Так що працюємо. Так, так, що можу сказати? Перерва вже пройшла, ось такий результат я зробив. Так що продовжуємо працювати.
Так, ну що, зміна закінчена. Можемо спокійно вже йти додому і потім вже тренуватися.
You gotta take control. Life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best. So put your hands up to the sky and live your best life, alright. Don't just let it go by, just try, oh my. Got only one life, got only this time. We gonna get it right. You gotta let go of those who don't belong in your tribe. So cut the bad out of your life. Yeah, do it one time, one time. You gotta work till you're winning. Yeah, take control of the system. When you invest, it's addicting. No time to rest, let's go get it. Not gonna stop till I'm finished. Not gonna drop to my limits. Deep in my chest, I'm inhaling. Believing, testing, and failing. You gotta flip everything in your mind. Take the limiting thoughts and turn them into your why. Prove to yourself you're worth it. You deserve it. Push past all the hurt and find your purpose. You gotta take control. Life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, so don't let go.
Ну що, друзі, відеоролик підходить до кінця. Дякую кожному, хто подивився. Пишіть обов'язково свої коментарі і що можна сказати, всього найкращого.